Привіт, друзі! Знімаємо вам ось відосик, як же ж все-таки наша команда працює з газоблоком. Показуємо вам вживу. Працює майстер Ромка, який кладе газоблок третій день за своє життя, але працює вже просто ідеально. Намазує клей гребіночкою він. Знаю, що там багато хто каже, пише, що треба швидше, треба там всякі приспособлення, ковшики, мастерком щось там підтримувати. Друзі, ми це вже все пройшли. Ми працюємо, я вже вам не раз сказав, не на швидкість, а на якість. Тому через то до нас і звертаються замовники і хочуть, щоб у них був якісний будинок, да? А не побудований там за 3 дні як-небудь. Тому ми працюємо не на швидкість, ще раз скажу, а на якісну роботу. Щоб всі шви були заповнені конкретно, забиті, щоб ніде ніяких пустот, ніде нічого, все, щоб було ідеально. Кожна блочина підтирається, кожна блочина підбирається, вибирається, битий десь всередину. Ну, тільки так працюємо. Індивідуально з кожною блочиною. Дивіться, красавчик, ви бачите, так? Да? Третій день людина держить. А ні, я знаю, що він не третій день цю гребінку держить, бо він, друзі, займається пінопластом. <laughs> Да, Ромка? Тому, кому потрібно там утеплити якісно будинок, звертайтеся. Хлопці теж працюють з утепленням і відносяться до роботи, я просто бачу як. Просто я не можу їх зловити десь на халтурі і все. Оце, розумієте, щоб трохи збити з них бабок. <laughs> Да, Андрюх? Давай, давай, прибирайте цеглу там. Да, і Петрович хай закладає ту частину стіни. І зарізаємо зараз там арматуру ми. Так, ну а Ромка, друзі, працює. Ромка працює, друзі. Дивіться, обов'язково кругом кромка, щоб була у вас. Обов'язково, іначе у вас буде пустий шов. Так, я розумію, газик, якщо буде йти під зовнішні оздоблювальні роботи, неважливо там, забитий шов чи не забитий, але ось нас попросили отак зробити кладку, да? І вона стоїть нічим не оброблена. І ніхто не знає, скільки отак років вона ще буде стояти тут. Тому попросили забивати покраще шви. Да, лице вам трохи мазни ще. А, ти там намазав. Та ти завжди краще з двох сторон, поняв? І тоді ти не прогадаєш ніколи. Роби оцю кромку, друзі, і вам рекомендую. Робіть кромку з двох сторон. І з внутрішньої, і з зовнішньої. Хоч ми розуміємо, що з внутрішньої сторони там воно заштукатуриться все. Але вдруг вам треба буде крутнути ту блочину, да? А у вас там воно десь чуть трохи недомазано і починаються ці проблеми. Тому мажте отаку кромку з двох сторон. І все, і погнав он. Клац. Зараз двічі стукнув і бере наступну.
І три блочини у нас змонтовано. Дивіться, зараз пройшло всього-навсього тільки 3 хвилини 45 секунд. Ну, 4 хвилини, все, три блочини покладено. Тобто хвилина і 20 секунд на одну блочину. Це не спіша ми, ще раз кажу. Ми працюємо не на швидкість, повторюся. Будь ласка, красавчик. Ідеально. Оп, опять телефон, а ну, Ромка, дай я пройду, бо тут же ж, друзі, умови ще такі. Дивіться, ідеально тонесенькі шви, всі забиті, як ви бачите. Головне, що вони всі забиті. Будь ласка. От, друзі, де вона якість. Чому наш канал називається «Yakisne Budivnytstvo»? Ще раз кажу, он побудований, ну, споруда, да, побудована. Там шукали, не знайшли на всьому отому будинку ні одного шва, який би світився. Ні одного. Тобто кожен вертикальний шов мажеться ідеально. Все. І далі. Ну зараз тут, до речі, у нас тут зараз піде ж перев'язка із тридцяткою. Ото так, друзі. Так що підписуйтеся і слідкуйте за нашим каналом. І побачите на нашому каналі тільки якісну роботу і ідеальне відношення до своєї роботи. Ото так. До зустрічі. І отакі, друзі, ідеальні 6 рядів нашої кладочки ми маємо. Дивіться. Зараз там Ромка доробить той кусочок, там він пиляє його. Дивіться, самі ідеальна кладка. Все зроблено на совість. Отак, бачите? І тут. Красота просто. Оце і є, друзі, ідеальна кладка газоблоку. Так воно повинно бути.